Норвегія – це країна, яка захоплює з першої секунди. Її краєвиди просто неймовірні, і це на кожному кроці така краса. В цьому відео я покажу вам найгарніші локації, які ми тільки бачили. До речі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, тут багато краси. Перший же день ми вирішили, що поїдемо на Гейрангерфьорд. Там дуже гарно, одразу скажу, але добратися туди до нього трішки проблемно. Ми їхали автобусом, він перепливав два рази через паром. Спочатку ми добралися до містечка Хелісенд. До речі, дорогою туди можна було побачити різні локації. Природа, як бачите, тут просто неймовірна. У нас була приблизно годинка на пересадку, ми встигли тут пофотографувати все. Саме містечко дуже маленьке, але дуже красиве. До речі, коштує це, щоб переплисти з Хелісунд до Гейрангерфьорд, шістсот дев'яносто вісім крон. Якщо ви берете поворотний квиток того ж дня, то буде дешевше. Разом виходить туди й назад тисяча сорок вісім крон. Але ми назад їхали наступного дня, тому нам вийшло трішки дорожче. Далі треба просто дивитися і насолоджуватися цією красою. Якщо ви будете в Норвегії, то обов'язково візьміть цей круїз, бо це неймовірний досвід. Ми відвідали більше десяти країн, і ця точка одна з найгарніших, яку ми бачили. Тут ви можете побачити, що ми потрішки припливаємо вже в Гейрангерфьорд. Лишитися ми вирішили не просто так. Захотілося насолодитися трішки більше цією красою, і ми вирішили зняти готель ще в Гейрангерфьорд. Трішки переплатили, звичайно, але це того вартувало. Перекусили і пішли до нашого готелю. Йшли ми дуже довго. На жаль, ми пропустили останній автобус, а він ходить там лише один раз в день. Дорогою до нашого готелю ми встигли зайти на дуже гарну точку. Гейрангера до цієї точки приблизно три-чотири кілометри, і до нашого готелю ще лишалося чотири кілометри. Кажу чесно, ми йшли вже з останніх сил, але ця краса точно цього вартувала.
Паром відправлявся так само з Гейрангера. Ми приїхали приблизно о восьмій годині ранку, бо, так як я вже казала, там ходить один автобус. Але добре, що пішки не прийшлося йти. Далі у нас була можливість насолодитися цими видами ще раз. Знаєте, другий раз взагалі не схожий на той перший раз. Ми приїхали знову у містечко Хелісет, так як там у нас мала бути перша пересадка, але автобус вирішив собі не приїхати. Ми витратили додаткову годину на очікування наступного автобусу, але все-таки добралися додому. Коли приїхали додому, якраз був захід сонця, і ми вирішили прийти на дуже гарну точку, аби зустріти там захід сонця. Вночі тут не менш красиво, і ця точка точно варта вашої уваги. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і коментарі. Для мене це дуже важливо. Дякую і до зустрічі в новій країні.